Всім привіт! З вами Tom Wheels. Покажу вам невелике оновлення асортименту. З вас лайк, а з мене цікаві моделі. Поїхали! Отже, Dodge Viper. Картонка у нас такого темного кольору. Старенька версія. двохтисячних років. Далі також Dodge, також Viper. Тут же у нас є підказки, саме дві тисячі шостий рік. Дивимося на модельку. Ще у нас є Dodge Charger. Цього року, дві тисячі двадцять третього, саме в такому кольорі є, але якщо хтось хоче для порівняння взяти, ну цей сімнадцятий-вісімнадцятий рік, швидше за все, що сімнадцятий, менш сімнадцятого року на довгій карті для порівняння моделей. От бачите, з чотирнадцятого року ця модель випускається. Думаю, буде хорошим поповненням колекції. І так, закінчимо з доджами. От такий Viper з Matchbox дев'яносто восьмого року. Ось така була серія. Також цікава моделька. З недавнього це у нас Т Х Subaru Impreza, двадцять другий рік. Бачите, значки на місці. На карті значок на місці.
Так, це у нас більш рідкісніша модель. дев'яносто другий дев'яносто четвертий рік. Також бачите, колір картонки відрізняється суттєво. Так. Rieger Motor. Зацініть оці два черепи. Карта, ну, не зовсім не то, що пошкоджена. Всередині просто якийсь такий значок, тріщина, типу. Але в загальному хороший стан. Отакий топчик. Раритетний. А, ну і дві вінтажні моделі Демона. Так. Кнопка колекціонера як перекладач перекладає. Можливо, в когось вже є такі в колекції, то пишіть. Хочеться знати більше в інтернеті, так, небагато інформації про них. Можливо, якісь вони дуже рідкісні. Ну, знову ж таки, ціна буде приблизно як базових, так що, хто бажає придбати. Дивіться, одна, одного карта трішки гіршому стані, відповідно, він буде дешевший. Якщо вас зацікавили модельки, пишіть Інстаграм, Telegram, всі посилання будуть в описі до цього відео. Ось такі модельки. Ну і на сам кінець пропоную ще такі бокси на дев'ять машинок. Два, бачите, запаковані. Їх можна тут десь і підвісити. Можуть вони і нормально стояти. Машинки. Все регулюється. Тобто можете навіть робити не обов'язково на машинки, на якісь колеса чи ще щось. Отакі два бокси будуть в продажу. Знову ж таки, якщо цікавить, Інстаграм, Telegram, все є в описі до цього відео. Ну і буду ще раз дуже вдячний за лайк, підписку. Ну, а з мене тільки нові поступлення і цікаві моделі. Дякую за перегляд. Бувайте!